Місце з, ну, післання до Івана, то є 9 вершик, 20 глава, 9 вершик. Бо ще не розуміли з Писання вони, що він має воскреснути з мертвих. Розумієте, в нашому життю багато є дечого незрозумілого з Євангелії. Одні мають відкриття, другі мають дари, але якщо ми розуміємо дійсно, по правді, так, як каже Слово Боже, що Христос воскрес, то ми воскреснемо разом із Ним в будущому віці. Ви знаєте, сьогодні дома заповнені журбою і смутком. Багато людей сьогодні за столом будуть плакати, будуть згадувати своїх рідних, близьких, будуть згадувати своїх друзів, будуть згадувати батьки дітей, але їх нема, тому що забрала багато війна. І ми від тої журби нікуди не дінемось. Ми мусимо приєднуватися до тих, котрі мають той смуток, ту журбу, той жаль великий. Тому то я хочу прочитати з вами, в першу чергу вас привітати такими словами, які я. Позвольте вас всіх привітати в цей день святковий торжества з великим святом в цілому світі провість Воскреслого Христа. Нехай любов, мир і злагода між вами усіма буде. Здоров'я, радості бажаю почать з Христом життя нове. Щоб всі ваші думки летіли, як птах в небесну блакить, і були завжди ви готові до зустрічі з ним кожну мить. Нехай ця радість не змовкає у вашому серцю назавжди, вести життя християнина і бути вірним йому завжди. Хай Бог вас благословить тими словами, які я прочитав, щоб ви були всі. І ще коротесенький таку звістку. Радісна подія мене розбудила із ночі сумніву, невір'я, журби, як блискавка ясна у темну хвилину, промінням яскравим на землю згори. Воскрес Христос, воскрес Спаситель, кайдани сумніву зламав, схвильовану душу журбою із серця мого смуток зняв.
Вселилась вічна радість в душу, смерть переміг і подолав, Спаситель подвигом чудовим, стидом покрив і світ з гробу став. І світ з гробу став. Христос воскрес, Христос воскрес! Новина радісна тривога, неначе молнія удару, Христос воскрес, о слава Богу! Життя воскресло в грудях, летить з грудей серця на крилах з радісну країну, де спокій вічне пробуває. О, зупинись, серденько любе, іди, звіщай по цілім світі. Христос воскрес, Христос воскрес! Радійте всі воскреслі діти. Нехай Господь благословить, що ми також в цей день радісний Воскресіння, і дійсно, брати і сестри, Бог нам прислав таке сонечко сьогодні, такі чудові свята. Не все вони такі бувають, не раз буває дощ, не раз буває геть і сніг був, я пам'ятаю, сніг був, але чудові ті свята, сонечко. Хай Бог поможе вам з вашими рідними зустрітися за тим столом і привітати кожного іного: Христос воскрес! І того, кого ми привітаємо, хай воскресне Христос в їхньому серці. А ті, котрі нас привітають, хай воскресне серця наші, щоб ми також мали спільноту у Ісусі Христі. Веселих вам свят! Бажаю вам здоров'я, щастя, провести ті свята, а інших дочекати. А Господь Бог нехай нам допоможе у цьому і благословить нас надальше. Йому слава навіки. Амінь.
Амінь.